Починаємо з самого простого віджимання з колін від лавки. Опускаємося до нижньої частини грудної клітки, груди подаємо вперед, спина рівна. Більш складний варіант віджимання з колін від підлоги. Груди подаємо вперед і ними торкаємося підлоги. Також цей варіант можна ускладнити, додавши вихід на носки. Звертайте увагу, що ваш поперек був рівним, ви його не прогинали. Далі віджимання від кілець з упором носками в підлогу, груди подаємо вперед, плечі не закручуємо, поперек рівний. Далі віджимання з гантелей з колін від підлоги. Це трошки важче, ніж звичайне віджимання. Також звертаємо увагу, що подавати груди вперед і не перепрогинати поперек. Додаємо вихід на носки. Також більш складний варіант – це коли ви повністю відірвали коліна і працюєте з носків. Звичайно, це важче. Далі віджимання від кілець з упором колінами в підлогу, це важче, ніж вертикальніше. Звертаємо на рівну спину та подачу грудей вперед. Опускаємося до нижньої частини грудної клітки. Більш складний варіант – це віджимання вже від кілець тільки з носків. Не розводимо кільця, спину не перепрогинаємо. Далі віджимання на брусях за допомогою резинки. Ви знаєте, що вони бувають різної товщини, ну і чим вона товстіше, тим допомагає вам більше. Опускаємося до кута трошки менше 90 в ліктях і повністю вирівнюємося. Далі вже віджимання на брусях без ніяких резиночок. Опускаємося до кута менше 90 градусів в ліктях. Віджимання на кільцях в висі. Опускаємося до кута менше 90 градусів в ліктях, кільця не розводимо. Віджимання на кільцях за допомогою техніки кіпінг. Звертайте увагу, що потрібно спочатку спрацювати ногами, а потім вже включати руки. Віджимання вниз головою, така ж сама ситуація. Спочатку кидаємо ноги, вже потім включаємо руки. Далі чисті віджимання вниз головою, тут потрібно вже більше сили. Також можна віджиматися і лицем до стіни. Більш складний варіант дається набагато рідше. Віджимання вниз головою на паралетах за допомогою техніки кіпінг, глибина близько десь 15 см. Ну і чисті віджимання вниз головою складно досить, ви бачите, що і мені навіть непросто. Дається дуже рідко, це самий-самий складний варіант віджимань.